Вітаю! Мене звати Перепічай Ірина, і сьогодні ми продовжуємо серію уроків базового курсу по LIRA десять. Тема сьогоднішнього уроку – розрахунок металевого каркасу. Оскільки тема обширна, ми розділимо її на дві частини. Сьогодні ми побудуємо металеву модель каркасу, задамо профілі і матеріали. На наступному уроці ми задамо навантаження і проведемо розрахунок та аналіз результатів згідно з нормами проектування Д Б Н. Тож, відкриваємо LIRA десять, вибираємо п'ятий тип задачі і натискаємо ОК. Спочатку побудуємо раму. Відкриваємо функцію «Просторова рама» та задаємо параметри рами, яка буде розміщення в осях Y Z. Далі нам потрібно побудувати решітчасту ферму. Вибираємо іконку ферми та трапецеподібний тип ферми. Задаємо параметри та вибираємо площину побудови Y O Z. Ферма складатиметься з шести прольотів довжиною три метри кожен. Для кожного прольоту задаємо напрям решіток. Після цього виставляємо ферму на раму. Наступним етапом задаємо переріз для різних елементів конструкції. Переходимо в редактор перерізів, вибираємо прокатні. Для колон обираємо сталевий двотавровий профіль. Задаємо норми та профіль. Так само вибираємо перерізи для наступних елементів конструкції. Вибираємо прокатний квадратний профіль для верхнього і нижнього поясу решітки. А також задаємо профілі для перемичок рами і решітки. Вибираємо спарений переріз. Профіль кутник, який використовуватиметься для вертикальних в'язів конструкції.
Для перехресних в'язів вибираємо двогілковий переріз, а для прогонів – квадратний профіль. Задавши перерізи, переходимо в редактор матеріалів. В редакторі матеріалів задаємо сталевий матеріал зі сталі двісті п'ятдесят п'ять для основних елементів конструкції і сталь триста сорок п'ять для колон. Переходимо на головний вигляд і упакуємо схему, щоб видалити висячі вузли. Після упаковки схеми призначаємо перерізи і матеріали геометричній моделі. Виділяємо колони, вибираємо двотавровий переріз і матеріал зі сталі триста п'ятдесят п'ять. Призначаємо його. Так по черзі призначаємо всі елементи решітки за схемою. Далі повертаємо колони. Є два способи це зробити. Перший через редактор перерізів. Вибираємо потрібний переріз і натискаємо поворот, розвертаючи колону на дев'яносто градусів. Другий спосіб – це зайти в меню, призначити осі стержня і вказати кут дев'яносто градусів. Далі копіюємо ферму п'ять разів з відстанню по осі ікс дев'ять метрів.
Додаємо прогони, обираючи переріз і матеріал за замовчуванням. Будуємо прогони з врахуванням проміжних вузлів. Використовуючи функцію «Інформація», перевіряємо правильність призначення перерізу і матеріалу. Модель каркасу готова. На наступному уроці задамо навантаження і розрахуємо схему по нормах Д Б Н на сумісну дію зусиль. Підписуйтесь на наш канал, задавайте питання в коментарях та проєктуйте в LIRA десять.